무궁화 꽃이 피었습니다.
У, налякався? Та ти не бійся, це ж я, я твій друг, я тебе не ображу. Іди сюди і подивися разом зі мною огляд на гру в кальмари. У 21-му році цього серіалу було настільки багато, що я буквально його ненавиділа. Я сказала собі, що якщо ще раз він мені потрапиться в Тіктоці, то я викину к чертям собачий свій телефон через вікно.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Ну ти сам допросився. І от аж через 3 роки я все-таки вирішила глянути, що ж то за ваші там тентаклі та несуться. І трапилося це не просто так, тому що цей ролик приурочен до виходу другого сезону гри в кальмари. Так що давай разом візьмемося за ручки, давай, давай, давай. І освіжимо свою пам'ять, або навпаки дізнаємося, що ж то за ігри такі.
Гра в кальмара.
Сиділи якось мажорчики такі пузаті і думи гадали. Ех, скучноватенько якось. Вроді би, здавалося, і золотий унітаз вже поставив, і на піньках побігав. А все щось не те. О! Ідея!
Я хоч і без мозку, панове, зате є ідея.
Давайте візьмемо острів, під ним побудуємо укриття, засадимо туди 456 бідняків, які ні кола, ні двора, ні чорта за душою не мають. Змусимо їх грати в дитячі ігри, а призом зробимо гроші, які будуть збільшуватися за рахунок втрачених гравців.
2 гривны мне скинул Роман.
Голова. Я чомусь абсолютно не здивована, що ця гра була створена тільки для задоволення багатіїв. Так би мовити, вигадали собі розвагу на досугі. Коли піньки закончилися, треба чимось розважати себе. Я й не здивуюся, якщо щось подібне несеться в реальному житті. Масони, ілюмінати, земля плоска, не забуваємо.
Вы что, на шаре живете, что ли?
І лякає те, що вони змогли досконало вивчити кожного кандидата, якого можна запросити на гру. Тобто, наскільки дані кожного із цього гравця знаходяться у вільному доступу, що любий своїми тентаклями може покоперсатися в твоєму минулому. А все чого? А все того, що не треба було 1000 від Зеленського брати. Да? З цього все і починається.
А зараз ми з тобою пограємо в гру, скільки разів Саша, а тобто я, злилася з цієї би гри. Рахуємо.
1, 2, 22.
Коли гравець відібран, то до нього підходить так званий селмен, який пропонує зіграти в гру. Ну, тобто 456 людей погодилися з якимось подозрительним мужчинком в наглаженому костюмчику
Володька сьогодні наглажений. Налажений.
зіграти в якусь гру на карточках. Недаром мене мама вчила нічого не брати від чужих людей. Єдине, на що би я купилася, це на його костюм. <laughs> Люблю чоловіків в костюмах. Що ж тут? Ну, да, є таке. Саме після цієї гри тобі дають візитівку з номером, за яким ти можеш подзвонити. І ти потрапиш вже на основну гру. Які ми висновки з тобою робимо? Тобто всі тривожники і інтроверти в прольоті. Змусь якогось тривожника подзвонити по якомусь номеру. Да, конечно, здрасте, приїхали. Біжить і падає вже. Он споткнувся там, лежить і плаче. Бідне. <laughs> Боже, все, не плач. Не треба тобі більш нікому дзвонити. Боже, дороге моє.
We never cry.
Якщо ти погоджуєшся на гру, то тебе забирають, усипляють, везуть в незрозуміле місце, там переодягають. Спасибі, звісно, за персонального стиліста, але труси би я би і сама би собі поміняла. І ти прокидаєшся в кімнаті
Прокидайтеся, блядь.
з кучею народа, де із предметів це ліжка для всіх гравців. Я би обіцялася вже на цьому етапі, коли мене викрали і усипили. Розумієш лі? Які там же ігри? Верніть мої трухани! І ми зустрічаємося з нашими основними персонажами. Я їх поділила на три категорії. І перші – це ті, яких би я би отак випадково би... Ой! Кинула би зі скали. Ой, як це так трапилося? Ой, не повезло, не повезло. 456. Останній номер, і він являється нашим головним героєм. Саме з нього і розпочався цей серіал. Колись він вроді як працював на якомусь заводі, якщо я не помиляюся, щось зв'язано з автівками. Там стався протест, який закінчився плачевно. Після чого у нього було пару неудачних спроб завести свій бізнес. Трошки прогорел малыш. І зараз він працює водієм, тільки я не зрозуміла, чи він таксист, чи він маршрутчик. А це дуже важливо, я вважаю, для контекста. Як би він реагував на фразу «а можна на наступній зупинці?» А? На даний момент він живе разом зі своєю мамою, яка важко працює на базарі.
Так він, окрім того, що живе повністю за її рахунок, ще й ворує від неї гроші. І просирає ці гроші на ставках. Мені, якщо чесно, було шкода цю жіночку, але потім я замислилася, що, в принципі, в цьому є і доля її вини. Надо було підсрачника йому дати, хай йде працює. А то їж ти, блін, на шиї старенької своєї матусі сидить і ще й гроші від неї ворує. Якраз таки із-за цих ставок він має величезну кількість боргів, і за ним постійно бігають і намагаються витрусити ці якраз таки борги. Він у нас розлучений, якби не дивно, і має доньку. І папаша з нього, ну такий, трошки сомнительний.
Гайон, у мене для тебе подарунок.
Охуеть, спасибо, папаша.
І на саму гру він погодився якраз таки, по-перше, із-за боргів, а по-друге, із-за того, що його колишня дружина хоче полетіти в Америку і забрати доньку. І щоб цього не трапилося, він має отримати опіку над донькою, а для цього потрібно гроші. Нам його показують отаким простодушним дурачком. Добрячок, який всім допоможе. Але я вибачаюся, воровати у старої матері гроші – це повний крінж. Того полетить він зі скали перший. Ну ладно, не буде він зі скали летить, ми його залишимо на скалі. А от хто полетить, це номер 218. Вперед! 218 номер – це колишній однокласник головного героя. І їх матері також ще працюють разом на базарі. Він у нас весь такой діловой, понимаешь ли. В університеті навчався, інвестиціями він займається, а по факту в борги вліз, клієнтів кинув, всіх опрокинув, банки ходять, його шукають. І от, понимаешь ли, мужик мечта. Ходить, виділується, робить із себе такого геніального, розумного, а по факту ні чорта із себе не представляє. Звучить, малишка, як твій колишній. Співчуваю. Разом зі скали за ним полетить 212 номер. Як же вона мене бісила, чесно, я вже мріяла про те, щоб її десь та потеряли. Хто вона, що вона, для чого вона в цій грі? Ні чорта не зрозуміло, зрозуміло тільки одне, що вона страшно роздражає. А ще те, що вона переспала зі 101 номером.
Якщо любиш, то вже дай там, ну, щоб дура, ти ж казала не давати.
101 номер – це чолов'яга, якого мені не те, що не шкода. Я би йому іще би додатково би накинула би всіх би проблем. Понімаєш ли, Зубенко Михаїл Петрович, це от він в молодості. Вор в законі, криміналіст, який хотів кинути на бабло свого же боса. Не гризи ту руку, яка тебе кормить. Народна мудрість. І мав він особисті претензії до номера 67. І ми от зараз плавно переходимо до тих, які в мене Викликали такі емоції 50 на 50. Номер 67 – це Сонька Золотые ручки. І, до речі, вона вкрала гроші у нашого головного героя.
Де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
І от якщо попередні учасники опинилися в скрутному становищі тільки із-за своєї тупості, то у номера 67 склалися такі обставини. Вона сама із Північної Кореї. До Південної Кореї вона змогла потрапити разом зі своїм братом, який зараз знаходиться щось по типу дитячого будинку. Батька їх застрелили, а матір, яка намагалася так само втікти з Північної Кореї, схопили. І не зрозуміло, де вона тепер знаходиться. І чи жива в принципі. І от в неї така тяжка доля, і ти розумієш, чому вона крадійка, але симпатії вона в мене не викликала якраз таки із-за своєї холодності і відчуженості, і те, що вона намагалася постійно триматися поодинці. Тому вона у мене стоїть і в 50 на 50. А також там іще стоїть номер 1. Дідулька-пірдулька. Дід, мотивацію якого я не могла зрозуміти ніяк. Він старий, незрозуміло, чи в нього є сім'я, але що явно зрозуміло, те, що в нього є пухлина в голові. Для чого йому ця гра, я не могла зрозуміти. Чисто для развлечення, ну таке собі развлечення перед смертю.
Загадуйте бажання і задувайте свічки.
Яке бажання?
Це не можна вголос говорити?
Хочу вмерти.
<laughs> Не кажи таке.
Тобто він викликав в мене якісь підозри, на олівчику стояв. І не дарма. А от кого мені явно було шкода, це номер 199. Індус, який згодом виявився пакистанцем. Ой, дуже таки іронічно виходить, бо це звучить так само, як сказати росіянин, який виявився українцем, якщо ти розумієш, про що я. Він разом зі своєю жінкою і дитиною приїхали до Кореї на заробітки. Живуть вони дуже бідно, а його начальник іще й не виплачує йому зарплату протягом 6 місяців. Він таке золотко був, такий добряк. Але, знаєш, от добрий, аж, аж тупий. Такий добрий. Окрім учасників гри, є іще персонал цієї гри. Всі вони такі таємні, загадкові, ходять в масках, і упаси Господь показати своє обличчя, бо ніхто не має бачити твого обличчя. Як тільки ти показуєш своє обличчя, тебе моментально прибирають. Я так зрозуміла, що там іще є якась своя ієрархія. Ті, у яких намальований круг на масці, ті лашки.
Потім йдуть трикутники, потім квадрати, і саме головний ходить в чорній масці.
Що ти з себе ото представляєш?
І от учасники повинні пройти 6 ігр. Перша з яких це лялька, яка, поки вона рахує, ти маєш рухатись. Як тільки рахунок закінчується і вона повертається, ти зупиняєшся і завмираєш. І отак от потрібно дійти до фінішу. Мені здається, що це одна із найлегших ігор, поки ти не дізнаєшся, що якщо будеш рухатися, то твоє тіло трошки буде сквозити. А виявляється, то в нас тут не зовсім дитячі ігри. Ігри та в нас на виживання, і за кожного мертвого учасника добавляються гроші в призовий фонд. А наскільки це чесно? От персонал говорив з приводу того, ну ви ж самі погодилися на цю гру. Да, погодилися. Но я ізвиняюся, ніхто не говорив про умови. На що я, перебачаюся, погодилася? На нож в печень ніхто не віче, на оце? Там дали підписати якийсь контракт, який складався з 3 пунктів. Що це таке? Я вибачаюся. Я потребую свого адвоката. Ми будемо з цим розбиратися в суді. Більше всього учасників відсіялося саме після першої гри. Ну так вийшло, що трошечки тебе паніка бере, коли хтось хоче тебе застрелити. І у гри є правило, що якщо більшість учасників хочуть завершити гру, то вони можуть це зробити. А гроші, які накопичилися, віддадуть сім'ям померлих. Ой, у вас тут дуже уютненько, комфортненько, але, як то кажуть, в гостях хорошо, а дома лучше. Всього хорошого, до побачення. Так, учасники роз'їжджаються по домам, але проблеми то їх залишаються. Наприклад, у головного героя його матір потрапила в лікарню з цукровим діабетом. І так виходить, що 93% учасників повертаються до гри. І в мене тут питання до тебе особисто. Ти би погодився на це, якщо би знав, що тебе очікує? Я, наприклад, дуже сильно сумніваюся, що я би погодилася. Я нагадую, що я би усалася на моменті іще викрадення. І кого я вважаю 100% дурним, це пакистанця. Шанси твоєї перемоги, вони нічтожні. Ти залишаєш свою жінку, у якої на руках маленька дитина, в чужій країні без грошей. Куди ти прешся?
То треба було виходити заміж за депутата, олігарха і на Гаваях лягла і віддихай.
І от бонусом до цих 93%, які погодились повернутися, йде ще й детектив. У цього детектива безвісті пропав брат. І він якраз таки в квартирі свого брата знаходить карточку гри. Таку ж саму, яку він бачив у головного героя, який приходив в поліцію, щоб написати заяву на гру. Заява, звісно, звучить дуже так забавно. Мене украли, увезли непонятно куди і назад привезли. Вважай, що в відпустку з'їздив. І детектив відправляється до головного героя, слідкує за ним і зміг пробратися на гру. Лінія детектива в цьому серіалі – це те, що викликало в мене, напевно, найбільше запитань. Спочатку все розпочалося з того, як він, в принципі, потрапив на цю гру. Спайдермен! Під машину зацепився і прокатився. Спайдермен, Спайдермен, Ту-ту-ту-ту-ту, Спайдермен. В самій грі він прикинувся одним із персонала. Да, його підозрювали, але як його не викрили до самого кінця? Що він їв весь час? Як він ходив, куди він що знав, що йому робити, як персоналу? Він там замітки у себе в телефоні вів, як він заряджав свій телефон. Поки в мене неслися запитання до детектива, у нього там у самого неслося. Всі тіла загибших персонал мав спалювати. Але замість цього вони так трошечки шалілі, чуділі. Вони продавали учасників на запчастини, скажімо так. І в цьому їм допомагав 111 номер, бо він був лікарем. Взамін на це 111 номер отримував інформацію про наступні ігри. І детектив якраз таки потрапив на одну із таких операцій, в ході чого викрили абсолютно всіх. Винному персоналу разом зі 111 номером винесли покарання у вигляді І мені так цікаво, що вони говорять про якусь чесну гру, що всім повинні бути в рівних умовах, а 111-й же знав всю інформацію.
Палки в жопу!
А про яку чесну гру може йти річ, якщо вони навмисно не докормлювали учасників для того, щоб ті ставали ще більш злими і дозволили позбавляти життя одне одного під час сну? Вони назвали це відсіяння слабших. Оце от ваша чесна гра? Там потім всі учасники на очке сиділи після такої кровавої ночки. Повертаємося до детектива. Він єдиний, хто зміг врятуватися. Але персонал вже розумів, що хтось проник на гру нелегально. Детектив мені нагадував, їй богу, якогось усатого таракана, який пролізе тобі хоч куди, який виживе тобі хоч де.
Это секретные практики, я их не могу озвучить, но я ими владею.
Коли приїхали мажорчики, щоб подивитися гру на свої власні оченята, детектив переодівся в офіціанта, сподобався одному із мажорів, вони уєдинилися, і, чесно, їй богу, я думала, що в них щось буде. Я реально в це повірила. Я прям даже трошечки завелася. Ага, Саня, зачехляйся обратно, розумієш ли, спокусили і не дали. Він змусив цього мажорчика зняти відео признання і втік. За ним відбулася погоня.
Треба тріпать!
Його прижали на острові, і виявляється, що під чорною маскою знаходиться його рідний брат. А! Що це за індійський серіал почався?
Його брат колись виграв одну із ігор. І я думала, що він тепер чиловой мальчик і лежить десь відпочиває на Мальдівах. Тільки я не розумію, якщо він виграв гру, то чого він жив в якомусь клаповнику. Чудаковатость – це, напевно, в них сімейне. І, до речі, ця гра, яка відбувається, це 33-я гра по рахунку. Тобто, скільки людей загинуло вже і скільки людей пропало безвісті. І починається епічність, детектива стріляють, він падає зі скали. Хоча би я його зі скали би не скинула би. І він вроді як намагався відправити зняті матеріали в поліцію, але чи вийшло в нього це, чи ні, непонятно. Все, детектив у нас тепер буль-буль-буль-буль, царство йому небесне, море тобі мокре. А ми повертаємося до гри з тобою, бо в нас залишається ще 5 ігор. Друга гра – це вирізати фігури з печива. І ми з тобою згадуємо, що потім ці печива були в кожному кафе, в кожному магазині і на кожному прилавці вони лежали. Третя гра командна з перетягуванням каната. Наші то всі любімчики і 212 потрапили всі до однієї команди, і вижили вони тільки за рахунок того, що вигадали схему, як їм пройти цю гру. Бо по-іншому був би їм повний кирдик. В грі, де вирішує сила, вони взяли собі в команду діда і двох дівчаток-подростків.
Подкрался же к девочке-подростку.
Четверта гра з 10 шариками. Всі розбиваються по парам, і ніхто не очікував, що програвший в цій парі помирає. А там якраз парочка була чоловік з жоною, і жони не стало. І чоловік такий хитрий, я не можу, ходив всіх умоляв завершити гру.
Какая у меня жизнь.
Чого ви мовчите? Наше життя, та ж за вас ніхто того не скаже.
Нормально.
А він то знав, що якщо учасники завершають гру, то гроші розділяються між сім'ями померлих. А він то якраз і є сім'я померлої жони. Ах ти ж хитре та паскудне. Саме в цій грі програв дідо, бо він був в команді з головним героєм. 67-ма була в парі з дівчинкою, яка віддала їй свою перемогу. А 218-й був в парі з пакистанцем. І він його підставив. Я так плакала, він замінив його шарики на камушки. Трындець. Дівочки, я плачу. Я ж казала, що цей пакистанець, він такий добряк, що аж дурний.
Тупе, тупе, тупе. Тьфу.
П'ята гра – це пройти через скляний міст, де треба було зробити вибір між двома платформами. Тільки одна із платформ ціла, а інша ламається під тобою. І всі повинні йти по черзі. І тут такий цікавий момент, який я не до кінця зрозуміла. Бо 212 номер, вона ж бігала за 101-м. Вона там з ним і переспала, і шури-мури з ним крутила, а він її опрокинув. І в цій грі, коли була його черга йти по платформі, а він цього не хотів робити, то вона бере Обнімає його і разом з ним падає донизу. Я не зовсім зрозуміла, це була женська мстя, виходить. А хоча, знаєш, з іншого боку розумію я її. А то я вибачаюся, переспав, да? А потім опрокинув. Туда його! І в живих залишається якраз таки наш головний герой, 218 номер і 67. І після закінчення п'ятої гри міст взірвався і поранив 67-му. І що робить 218-й? Він її добиває.
Жаль, что так быстро сдохла.
Сумно, сумно аж за край. А з іншого боку, та жити хочеться, правильно. І остання гра – це драка на виживання між головним героєм і 218 номером. І виграє якраз таки наш головний герой. Всі призові гроші він забирає собі, але їх не витрачає. І його до себе запрошує якраз таки керівництво гри в кальмари. І виявляється, що один із керівників – це дідо. Той самий дідо, який весь час був у мене на олівчику. Головний герой ще забрав малого брата 67-го номера, віддав його матері 218-го номеру і залишив їм цілий чемодан грошей. А власної матері головного героя не стало із-за цукрового діабета якраз. А доньку його все-таки увезли в Америку. І серіал якраз таки закінчується на тому, що він хоче відправитися в гості до своєї доньки, зустрічає того самого Селмена, забирає карточку, дзвонить в гру.
Хочеш попити? Набери мене та потеревенимо, лярво.
І я так розумію, що він вирішує туди повернутися. Мало було йому, хочеться ще мужчині. Доброго дня, це Саша з монтажорки, і я тільки-тільки додивилася другий сезон «Ігри в кальмари» і готова отак от швидесенько з тобою обговорити, саме головне без спойлерів. По-перше, тепер замість 9 серій у нас 7, що я вважаю дуже мало для такого серіала. Сюжет першого сезону, як на мене, був більш динамічніше. І в другому сезоні якісь уже яскраві події почалися відбуватися в останній сьомій серії. Тепер назовні у нас йде розслідування цієї гри, і я нагадую, що це 33-я гра по рахунку. Підідіді і його вечірки, які продовжувалися декілька років. Привіт, кальмарчики, скиньте номерок своєї криші. В наші часи дуже потрібно. Головний наш герой, 456 номер, я, якщо чесно, думала в кінці першого сезону, що він повернеться на гру по своєму власному бажанню. Оце мужика помотала таки, подумала я. Але насправді так сталися обставини, що він туди повернувся. Треба бути готовим до того, що це взагалі інший головний герой. Він не буде таким простодушним добрячком, як був в першому сезоні. Це людина, яка пройшла через всю гру. Він єдиний вижив. Само собою, в цьому сезоні він буде більш серйознішим. Це логічно. І на цей раз його ціль в грі – це допомогти учасникам і покарати винних, тобто керівників цієї гри. Свої ігрульки вирішив влаштувати. Самі ж ігри змінилися, що є доволі таки логічним, бо головний би герой би допомагав би в кожній грі учасникам. Нових учасників гри я вважаю непоганими. Вони не відстають від учасників попереднього сезону. У нас там тепер є топ з бікбенгів, неочікувано. А ще там є чувіха, яка похожа на Нану із аніме Нана. Тож цікаво. А також там навіть зачепили тему ЛГБТ, що для мене доволі таки неочікувано в корейському серіалі. А от що було явно очікувано, це кінцівка цього сезону. Тобто ті події, які сталися в кінці, мені хочеться спитати одне. Головний герой, на що ти розраховував? Я буду ще раз переглядати цей сезон, тому що я його дуже швиденько оглянула, чисто щоб розказати тобі своє перше враження. Але в цілому, поки що моя думка така, що попередній сезон все-таки був краще. Цей непоганий, але проігрує першому. Що я хочу сказати з приводу цього серіала? Я не очікувала, що він викличе в мене стільки емоцій. Я прониклася персонажами, мені сподобався сюжет. Я за останній час не можу назвати нічого такого, щоб викликало в мене емоції. Тобто все, що я дивилася, викликало в мене отакі от рівні емоції. А це мені прям сподобався цей серіал дійсно. Я навіть жалкую про те, що я такий довгий час його ізбігала. Дякую, що був зі мною, дякую, що ми разом з тобою згадали серіал «Гру в кальмари». Підписуйся на інші мої соцмережі, підтримуй мене лайком, залишай коментар. Цілую і... В неї був диплом корейського перекладача, якщо що.